Вітання. І наше літочко вже йде до завершення. І ми багато в цю пору їли фруктів, овочів, ягід, зелені. Звичайно, ми то все мили, але як би ми ідеально це не мили, все рівно не настільки ж чисто, щоб не заразитися паразитами. Тому що потрібно все добре пропарити, щоб вбити личинки паразитів. Але який буде мати вигляд ця зелень і ягоди, і малина, клубніка, якщо ми її пропаримо? Вона не буде мати ні вигляду, напевно, ні смаку доброго. Так що ми за ціле літо назбирали в своєму організмі багато паразитів, особливо наші діти, бо не все ми можемо за ними добре слідкувати. І серпень-вересень – найсприятливіший час для того, щоб пройти антипаразитарну програму для дітей, тому що вони скоро підуть до школи, в садочки, і їм треба підняти імунітет. А імунітет залежить від чистоти нашого кишечника. І наша компанія пропонує антипаразитарні, натуральні антипаразитарні програми, які складаються від, залежно від віку дитини. Туди можуть входити такі продукти, як спірулінка, яка чистить нашу кров, також кора мурашиного дерева, це натуральний антибіотик, він противірусний, протибактеріальний засіб, лецитин, який чистить жовчні протоки, протоки і виганяє звідтам глистів. Також є такі гіркі трави, як гір... чорний горіх, парафай, тут є в складі дванадцять гірких трав, і опістоп, тут теж є гіркі трави, які не люблять паразити. І вони, як наїдяться цих гірких трав, то вони тікають з цього організму якнайдальше. Також є такий ще продукт Silver Max, це натуральний антисептик, натуральний антибіотик, і він бореться теж з, з паразитами. А для того, щоб відновити нашу мікрофлору, яку паразити нам її порушують, ми вживаємо суперфлору. І для покращення розщеплення їжі діткам ми даємо папаю. Її діти дуже люблять, це дуже солоденькі такі таблеточки. От, і ще і все це ми п'ємо на основі лужної води, тому що лужну воду паразити наші дуже не люблять. І запивати всі ці хороші якісні продукти лужною водою набагато будуть кращі ефекти. Так що дбайте про своїх дітей, про свою сім'ю, тому що бажано проходити антипаразитарну програму разом з всією сім'єю. Якщо це вам цікаво, то пишіть мені повідомлення, я з радістю вам відповім. Будьте здорові!